А що мені почати це відео? Ну, по-перше, мені в БВХабі запропонували виконати челендж, як задрота пограти на офісній мишці. І я, як би кажучи, вирішив злегку його узяти. Я про це пошкодую. Я впевнений, що я про це пошкодую. Ну, але для початку давайте-ка ми зайдемо в каточку. Коротше, пояснюю. Я його, до речі, ще вирішив виконати через те, що, перше, немає ідей для відео, друге, настільки лашпед, що у мене якимось дивом зламалася моя мишка, на якій я в основному граю. Хоча на якій я в основному граю? Зламалась мишка, на якій я граю вже кілька років. Як ви зрозуміли, це Roccat Kone Remastered. Або там софт полетів нахуй. Хуй його знає. І тепер, оскільки у мене ідей небагато особо, я зараз виконую цей дивний челендж. Чому він дивний для мене? Тому що я зроду не грав на таких мишках. І в сенсі того, що я буквально у сенсі не грав на офісних мишках настільки довго, наскільки це просто можливо. Я навіть бетку зніс. До речі, з мемного на цій мишці double-click є. В сенсі є, в сенсі, що просто подивіться на це. Коротше, ви навряд чи зараз побачите, але перед записом я трошки дивився, що вона може у будівництві, і вона може поставити два блоки замість одного. Ну, типу, якась проблема з мишкою сама по собі. Я не знаю, це можливо від того, де ти натискаєш. Я стільки давно не грав на цій мишці, що я навіть не знаю, як вона особо так-то і працює. Я зроблю вигляд, що я цього не бачив. Якщо це він телепортнувся, то, здається, я маю справу з жорстким лагером. Мені кортить, що я поки що ще не програв, з урахуванням того, що зараз на годиннику 21:58 і грати на хайпікселі з кожною хвилиною стає все гірше і гірше. Тому що, ну, взагалі, типу, десь в 5 ранку чи в 4 вже можна нормально грати на хайпікселі. Якщо це так можна сказати. Але, на жаль, через те, що на хайпікселі грати, типу, складно, Ввечері. То я б сказав би, що на Хайпікселі можна грати тільки зранку та трошки вдень. Десь о 17 годині вечора, плюс-мінус, вже все йде нафіг, і в буквальному сенсі тіпчики, проти яких ти б'єшся, вони дуже жорстко лагають. Ну, починають жорстко лагати, точніше. А вже десь під такий час, який я щас граю, у тіпі прям взагалі не пінг, а екстра гамно. Це якщо коротко про те, що я, в принципі, бачив. Є, man, я зміг винести тіпочка з таким суперлайном. Я здивований, що я можу таке зробити. Окей, знайдемо сірого. А, вау! Да. Я буду чесним, це виглядав як моя найтупіша смерть. Та ті в мене просто фаєрболом шпальнув у спину. Ні, насправді це найдивніше, що як я програвав гру. І що? І що мені цей бро зробить? Єсть. Я злив його, хоча я буду чесно, мені доволі важко грати з урахуванням того, з яким я гамном граю. Я думаю, я десь на третій грі просто психану і не буду далі грати. Хайпіксель, блять. Ні, ну бачив цю парашу нахуй. Це, до речі, із причин, чому я ненавиджу Хайпіксель. І в той же час його люблю, тому що тут це єдиний сервер, де ти можеш нормально пограти. Максимум, до речі, що цікаво, то є сервер, де є Ranked Bedwars, саме типу Ranked Bedwars сервер. Він, типу, знаходиться в Європі, якщо мене не підводить моя пам'ять. І, можливо, я запишу відео саме по Ranked Bedwars. Да! <laughs> Сюда нахуй! Я виграв тіпочка дуже дивним способом. Jump boost. Інвізочка. Погнали. Ах ти скотина, блядь. Розкрив мене.
Ай, боже. Та ж мене всі фаєри кидають? Що я через фаєри помираю? Як? Чому? Як? За що? Ай, боже. Як же я вчасно. Сука. Тепер у мене план відомститися цьому покидьку. <laughs> Блять, він так звучить. Тепер у мене план відомститися цьому покидьку. Ай, блять. Та ну, сука, за що, блять? Як з цим нахуй пехатись, блять? Ладно, ні, вона мені ще треба буде. Хочеться швирнути це, блять, кудись в кімнату нахуй. Вона працює, значить, можна ще пограти. А хоча, знаєте, думаю, це кінець відео, тому що я її трошки розбарабанив. До речі, цікаво. Цей звук, де там щось типу було, ще був до цього. Ще був до того моменту, як я її тільки що зробив отак от, жорстко. Let's go, dude. Let's go. Давай. Дякую за емеральдики. Червоний. О, синій. Привіт. Та як з цим грати? Ні, я ліваю з цієї параші.